Мої вітання, друзі! Готуємо смачний, поживний і ароматний салат, який підходить і для звичайного обіду, і для святкового столу. У ньому все настільки вдало поєднано – картопля, копченості, мариновані огірочки, що хочеться приготувати його не один раз. Отож, давайте його разом приготуємо. Просто, швидко і дуже смачно. Насамперед відварю картоплю у мундирі. Добре її помила, переклала в каструлю, наливаю води так, щоб картопля була повністю покрита, приблизно на сантиметр вище. Додаю столову ложку солі і ставлю на плиту варитися до готовності. Коли картопля буде м'яка, воду залью і залишу її охолонути. В охолодженому вигляді вона краще нарізається. Отож для салату нам потрібно чотири середні відварені картоплини, три єгерські напівкопчені ковбаски, трохи копчено вареної грудинки, чотири-п'ять маринованих огірочків, одна червона цибулина, кілька стебел зеленої цибулі. А заправку приготуємо трохи згодом. Вона буде пікантна й дуже смачна. Починаю з картоплі. Вона вже охолола, її очистила і нарізаю акуратними кубиками середнього розміру, щоб усе гарно трималося в салаті. Перекладаю картоплю у велику миску. Тут ми будемо змішувати всі інгредієнти. Далі мариновані огірочки. У мене вони невеликі, тож ріжу кружечками. Якщо у вас більші, можете нарізати напівкружечками. Додаю їх до картоплі. Час для цибулі. Я взяла червону, вона має ніжний смак і гарний колір у салаті. Нарізаю тоненькими напівкільцями. Висипаю до миски. Тепер черга копченостей. Ковбаски нарізаю кружечками, тоненько, щоб вони рівномірно розподілилися. І їх також в миску. Грудинку розрізаю на невеликі шматочки і обсмажую на сухій сковороді до хрумкої скоринки. А який аромат, копчений, апетитний, одразу викликає апетит. Даємо йому трохи охолонути, а потім викладаємо в миску до решти інгредієнтів. І останній штрих перед заправкою – зелена цибулька. Нарізаю її дрібненько. І аромат відразу такий весняний, свіжий. Перекладаю до салату, вона додасть яскравості та легкого хрумкого смаку. Тепер час для заправки. У невелику мисочку вливаю чотири столові ложки олії. У мене звичайна, а можна й оливкову.
Додаю столову ложку яблучного оцту, він зробить смак яскравішим. Далі чайна ложка гірчиці. Якщо любите гостріше, беріть міцну. Якщо м'якше, можна гірчицю в зернах. Додаю пів чайної ложки солі, стільки ж цукру і приблизно третину чайної ложки чорного перцю. Добре перемішую, і наша заправка готова. До речі, можете скуштувати, відкоригувати під себе. Більше кислоти чи навпаки трохи менше, усе за вашим смаком. Виливаю заправку в миску, акуратно перемішую салат, щоб усі інгредієнти з'єдналися, але не пошкодилися. Картопля просочується ароматною олією, огірочки дають легку кислинку, а ковбаски й підсмажена грудинка – той самий копчений аромат, від якого неможливо відірватися. І ось салат готовий. Це саме той випадок, коли з простих інгредієнтів виходить щось неймовірно смачне. Якщо любите такі смачні салати, загляньте до мого плейлиста салати. Там багато перевірених рецептів і на щодень, і до святкового столу. Діліться цим відео з друзями. Якщо вам сподобався рецепт, не забудьте поставити вподобайку. До нових зустрічей на кухні. Всім миру та добра!